Як припинити порівнювати себе із іншими? Часто чую такий запит у своїх клієнтів на коуч-сесії. І це справді дуже заважає жити. Тобто люди мають звичку постійно думати про когось іншого, постійно дивитись на когось іншого, постійно зчитувати, що в мені не так, що зі мною не так, чого мені бракує, порівнюючи себе із іншими. Особливо це заважає, коли ми починаємо робити якусь нову діяльність. Тобто є багато бажання, натхнення, запалу, і тут ми дивимося на тих, хто вже в тій сфері досяг хороших результатів. Відповідно, все бажання, натхнення, мотивація пропадає, бо здається, що я нікчема і у мене нічого не вийде. Або ще інша зараз популярна тема, що живу я собі живу, начебто маю якісь свої досягнення життєві, маю свої невдачі також. І тут відкриваю соцмережі. І бачу в соцмережах, що люди живуть набагато краще, щасливіше, відповідно, почуваю свою неповноцінність, почуваюся, що зі мною щось не так. Найперше скажу, що зовсім не порівнювати себе із іншими не вийде, бо ми всі є істоти соціальні і так ми влаштовані, що порівнюємо себе із іншими, і в принципі це такий собі стимул для росту і розвитку суспільства. Але ненормально, коли порівнюючи себе з іншими, в тебе опускаються руки, тобі нічого не хочеться, ти відчуваєш якесь розчарування в собі, тобі сумно, тобі боляче. І це для тебе тоді не стимул, що вау, мені теж так хочеться, я так теж зможу. А це для тебе навпаки привід подумати, що з тобою щось не так. То проблемою є насправді не порівнювання себе з іншими, а те, коли ти робиш негативний висновок про себе у такому порівнянні. Давай спочатку з'ясуємо, для чого ти порівнюєш себе з іншими. Ти можеш прямо зараз відповісти собі на це запитання або ж написати в коментарях, мені буде цікаво це побачити, перечитати. Власне, я порівнюю себе з іншими, щоби що? І часто чую на коуч-сесіях приблизно таку відповідь, там, щоб зрозуміти, де я, так, щоб зрозуміти, хто я в цій ієрархії, в цьому житті. Тобто нема розуміння, хто я, нема розуміння, яка я, і є опора на зовнішнє. Я не знаю, як мені зараз, чи мені зараз добре, взагалі, що я собою представляю. І для того, щоб це зрозуміти, мені потрібно спочатку подивитись на інших і порівняти себе з іншими. Але ви знаєте, вся проблема в тому, що таке порівняння вже на самому початку не є рівноцінним. Пояснюю, бо про себе ви все знаєте, тобто знаєте всі свої проколи, всі свої недо, в чому ви ще не сильна, так? А про іншу людину ви точно цього всього не знаєте. Ви про іншу людину можете знати лише те, що вона вам дозволяє побачити. Навіть якщо це якась близька людина з близького оточення, ви не можете бути з нею 24/7, так як і з собою. І ви не знаєте, як ця людина проявляється в якихось своїх інших життєвих ролях.
Відповідно, ви берете всі свої ось ці недо, де ви недостатньо, і порівнюєте із іншою людиною з якимись її суперкласними характеристиками і якостями. Ну, очевидно, що ви програєте в такому порівнянні без варіантів. Знаєте, мені дуже подобається, коли людина себе одну порівнює із різними успішними людьми в різних сферах. Ну, наприклад, я мама, порівнюю себе із якоюсь супермамою, на мою думку. Я, як жінка, порівнюю себе із красунею, із обкладинки журналу, яка тільки б'юті-сферою займається. Я, експерт, порівнюю себе із найкращим професіоналом в цій сфері, яка тільки цією сферою займається. Я там блогер, порівнюю себе із найкращим блогером, яка займається лише блогом. Словом, я себе одну порівнюю із кількома різними людьми, успішними, кожний у своїй сфері. І, власне, щоб в такому порівнянні мати якісь переваги, ну, потрібно, мабуть, бути лише ідеальною людиною. Такі нерівноцінні порівняння є абсурдними, і вони зазвичай залишають лише відчуття власної неповноцінності. Напевно, зараз багато із вас можуть подумати, для чого я це роблю і взагалі звідки в мене це взялося. І причина тут із дитинства, тобто хтось із значимих дорослих транслював вам таку модель поведінки, порівнювати себе із іншими і при цьому підкреслював якісь ваші недо. Так? Оця, дивись, відмінниця, а ти не така, а ця, дивись, якась чемна, всі діти як діти, а ти не така, а ця все встигає і в музичну школу, і на гуртки, і ще й вчиться добре, а ти ось навіть уроки просто зробити не можеш. Ну і все в такому дусі. Але що би там не було в дитинстві, зараз ви вже дорослі, і ви можете самі вибирати, що про себе думати. Ви не мусите продовжувати ту модель поведінки, яку вам нав'язали з дитинства. У вас достатньо сили для того, щоб це змінити. Також хочу звернути увагу на те, як ви себе сприймаєте у порівнянні із кимось для вас авторитетним. Тобто часто так буває, що авторитетній цій людині надається якоїсь суперважливості, суперякостей, суперзначимості, а собі, відповідно, применшується. Тобто я маленька в порівнянні і зовсім незначима. Але насправді кожна велика людина починала із якихось маленьких кроків. І на початку вона теж не мала цього всього, і їй довелося проходити для цього свій шлях. І замість того, щоб звертати увагу на те, яка та людина, яка вона суперважлива, звертайте увагу на те, що допомагало їй проходити цей шлях. І звертайте увагу на себе в першу чергу, що є в вас такого, що зараз може допомогти вам досягнути більшого. І для того, щоб припинити себе порівнювати з іншими і відчувати себе повноцінними, рівноцінними, потрібно займатися самопізнаванням і саморозвитком. Бо чим більше ви себе знаєте, чим краще ви себе знаєте, тим менше ви себе порівнюєте з іншими, тим більше ви розумієте, яка ви, хто ви, тим більше ви розумієте свою унікальність і, відповідно, розумієте, що із цим робити, як цим користуватися. І тим менше ви надаєте іншим людям якоїсь суперважливості і вважаєте їх недосяжними.
Бо ви розумієте, що у вас теж є суперважливі якісь риси, у вас теж є свій досвід, у вас теж є якісь свої вміння, навики, знання і сильні сторони. І коли ви спрямовуєте туди енергію, тобто в себе енергію, у вас народжуються ваші ідеї, і у вас є бачення, розуміння свого шляху, як саме вам досягати більшого. Наостанок скажу, що я допомагаю жінкам пізнавати себе справжню і любити себе такою, як є. Для цього проводжу різноманітні проєкти, курси і індивідуальні коуч-сесії. Більше про це ви можете побачити в моєму інстаграмі, посилання залишу під цим відео. І також буду вдячна за лайк, якщо відео вам відгукнулося. І не забувайте підписатися, щоб отримувати нову інформацію.